Травні місяці в мене була позиція вже на Донецькій трасі. Я стояв і бачив Донецьк буквально за два-три кілометри від себе. Ми були там дуже близенько до нього. Також був щільний обстріл того дня. Падали міни, я біг допомогти нашому старшому товаришу, тому що йому практично під п'ятдесят років. Він же такий трошки кволий на свій вік. Я дуже сильно турбувався за нього. Я наче вважав, що його життя на моїй відповідальності. Почався обстріл, замість того, щоб сховатися, біг подивитися, чи з ним все гаразд, тому що він був в дальньому кінці окопа, і якщо б з ним щось сталося, треба було б йому надати якусь медичну допомогу, витащити чи там заховати кудись, заставити його залізти, бо йому хоч і п'ятдесят, але в нього трошки шило в одному місці, йому прям цікаво подивитися, куди там впало, куди прилетіло, де там нова ямка зробилася. Поки біг до нього, одна міна впала буквально на брустері, от на рівні моєї голови, отут збоку, але всі уламки, на щастя, пішли в іншу сторону, попали в дерево, тому що якби вони пішли не вправо, а вліво, сьогодні, ну, також я з вами тут не стояв і не говорив. Це також велика милість Божа. І таких історій насправді було, напевно, вже кілька сотень за весь період, що я там, і Бог дуже сильно мені допомагав.